Його називали добротворцем і подвижником, великим мрійником і глибоким аналітиком, фантазером і винахідником, генератором ідей і скульптором дитячих душ. Був він і духовним батьком, і Прометеєм учительського роду. А його школу, звичайну сільську школу, величали не інакше як школою мрійників, колискою долі, центром добра і мудрості, храмом знань і народної моралі, і навіть мекою вітчизняної педагогіки. Тисячі людей прагнули розкрити таємницю сахнівського феномену, намагаючись усвідомити глибину непересічної особистості Олександра Захаренка. Його вивчають і наслідують, щоразу відкриваючи нові думки та нові ідеї, які з роками стають ще актуальнішими.
Але одна мені бабка із Сахнівки сказала таку фразу. Я її добре запам'ятав. Синку, ти, каже, не спіши робити добро людям, бо проклянуть. На жаль, я і запам'ятав цю фразу. Я не дотримуюся її, як би там не було, ну, наймаленька пташка, вона ніколи не думає, що її дітки, що її пташки, пташенята будуть дякувати за життя, дякувати за їжу і тому подібне. Це природнє явище. Тому, мабуть, і так і ми повинні поступати, не чекати вдячності дітей, не чекати вдячності других людей. Ми так і побудували саму систему роботи школи, це побудовано на цій фразі. Це поспішайте зробити добро людям, не запізніться. І секунди не тратьте. Якщо ви хочете зробити, змінити світ на краще, то починайте це робити з себе. І не сьогодні, не завтра, а з цієї хвилини.
Майже сорок років життя великого педагога було пов'язане з Сахнівською школою. За цей час звичайний сільський навчальний заклад став відомим не лише в Україні, але й далеко за її межами, як своєрідна науково-практична лабораторія. Аби поспілкуватися з її творцем, перейняти унікальний досвід роботи, ознайомитися з новими технологіями у навчанні, сюди, у сільську школу, щороку приїжджали майже двадцять тисяч педагогів. Все своє життя Олександр Захаренко створював затишок і добробут у навчальному закладі, удосконалював систему навчання і виховання. Його школа стала витвором педагогічного мистецтва. Був час, коли вчення педагога-новатора не визнавали, а вже сьогодні його досвід активно впроваджують у сотнях шкіл України.
Він перетворив навчальний заклад зі звичайної школи навчання на школу життя. У своїй діяльності сахнівські педагоги не обмежувалися одним завданням – надавати школярам лише знання. Місія навчального закладу трактувалася набагато ширше. Кожна дитина, що навчалася тут, сприймалася як творець власної життєвої долі, була центром Всесвіту.
Добре було б, якби вчителі були в першу чергу вихователями, вихователями людських душ, дитячих душ. Вони і повинні думати не за свій предмет тільки, і не те, щоб дитина знала його предмет, а щоб дитина виростала людиною з великої літери, як ми називаємо, от, як ми кажемо, щоб людина виростала людиною. От. <clears throat> Тоже це теж кредо нашої школи. В першу чергу побудувати цей навчальний виховний процес так, щоб просліджувалося у кожному предметі, на кожному уроці, на кожному заході виховна сторона цього, виховна, цього заходу. Я вважаю, що кожний квадратний метр і школи, і території школи, і всього села має виховувати дитину. І він виховує, якщо є. Якщо є справжні педагоги, якщо мама і тато, і сім'я теж педагоги. Бо я вважаю, що це педагогіка, це така, такий предмет, що всі люди його знають, всі люди його вивчають, і всі люди думають, що вони педагоги. Оце от так і є.
Захаренка по праву називають одним із зачинателів педагогіки співробітництва. До шкільних справ він активно залучав батьків, а відтак позитивно впливав не тільки на школярів, а й на доросле населення села Сахнівка. За тридцять п'ять років роботи Олександру Антоновичу вдалося втілити в життя багато педагогічних ідей, які мали статус новаторських. Він створив нову систему громадянського, сімейного та трудового виховання. На практиці реалізував ідею школи родини, школи, життя якої тісно переплелося з життям села та його історією. Олександр Антонович матеріалізував те, що утверджував на словах: школа – це постійний самостійний рух уперед. Ідея, яка має неодмінно захопити одразу трьох – учителя, учня, батьків. Якщо такої ідеї немає, то школа перетворюється на звичайну контору Держкомосвіти, куди приходять і йдуть за дзвоником. На практиці педагогічна симфонія – це гармонійне поєднання інтересів учителя, дитини та її домашніх, виражалася у тому, що кожного дня протягом трьох десятків років у життя втілювалася певна справа, яка була цікава усім, яка об'єднувала. Захаренко повернув життя у селі так, що все раптом зосередилося навколо школи.
Усе, що втілював великий педагог упродовж чотирьох десятиріч – будівництво шкільних споруд методом народної толоки, створення шкільного музею, криниця совісті, дивовижний дендропарк, літній і зимовий плавальні басейни, спорткомплекс, обсерваторія, майстерні, міст закоханих, зелені класи, фонтан колосок – все це і багато-багато іншого спрямовувалося на виховання творчої особистості. Робота вчителя складна і незбагненна, не те що муляр, казав Захаренко. Кладе він стіну, а інші дивляться і навчаються майстерності. В учительській справі усе інакше. У кожного своя творча лабораторія, яка не всім підійде. Все життя його тягло у небо і у космос. У юності він мріяв про авіацію, та не склалося, став учителем у селі, яке не на кожній карті і знайдеш. Проте учителів такого рівня і тоді у Союзі було менше, ніж космонавтів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому це визнали, він отримав звання народного вчителя ес ер ес ер. А якщо повернутися у минуле і пригадати, як, пропрацювавши рік у школі, він написав у листі з армії: «Я й нині згадую недобрим словом тих людей, які мені порадили педагогічний замість авіаційного». Не мине і десятка років, як він зізнається, що без дітей і без школи жити просто не може.
Всі це найбільший капітал. Це ті хулігани, які приносять і радість, і щастя, і неприємності, але вони, вони діти і так годі.